Були собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали вони жити вкупі, в одній хатці. Жили собі добре. Котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якої їжі здобувати, а півник дома сидить та хату глядить. Отже, котик було як іде з дому, то й наказує: «Глядиш, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай і сам не виходь, хоч би хто і кликав». «Добре, добре», – каже півник, та зачиняє хату і сидить, аж поки котик вернеться. Тільки завиділа півника лисичка, та й задумала його виманити, бо вона дуже ласенька до курятинки. От і хитрує. Як би тут півника виманити з хати? Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й підмовляє. Іди, іди, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй одмовляє. Ток-ток, не велів коток. Бачить лисичка, що не виманить так півника, та прийшла раз уночі. Насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже, котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хаткою пшениця розсипана, та така хороша, і нікого нема. Понадився півник на ту пшеницю. Дума собі, піду лиш я трохи поклюю, адже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знов у хатку сховаюсь. Котик і не знатиме, бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралась та й схопила півника за хвіст, та й понесла до своєї хати. А півничок тоді гукає: «Котику, братику, несе мене лиска по каменному мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!» А котик і почув. Зараз побіг рятувати півника, та тільки ж поки прибіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг, біг, не наздогнав.
Вернувсь додому, та так йому сумно стало самому. Нема півника, заплакав котик, а далі сів, думав, думав, та й надумався. Узяв свою скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисички було чотири дочки і один син. Принесла їм лисиця півника, наказала окріп у печі гріти, щоби півника опатрати, бо він уже зовсім придушений був. Та глядіть же, каже лисичка, нікого не пускайте. А сама побігла ще кудись на полювання. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує. А в лиски у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так хорошо грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знов грає і приспівує. Ой, у лиски, лиски, новий двір, чотири дочки на вибір. Не втерпіла і друга лисичівна. Вийшла, котик і тут цок у лобок та й в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А Лисиченко, Пилипко, ждав, ждав сестричок, нема, не вертаються. От він і думає: піду я їх позаганяю, а то мати прийде, то буде сваритися, що в хаті не сидять. Вийшов і Пилипко, а котик і його цок у лобок та в писану торбу. Так усіх і похватав. Тоді зав'язав їх мотузком і ввійшов у лисичину хату, а там знайшов півника. Він лежав уже зовсім неживий, зомлілий, а котик його схопив за хвостик та й каже: «Півнику, півнику, стрепенись!» Півник стрепенувся і ожив, та такий радий. Спасибі тобі, каже, котику, братику, що ти мене одрятував. Тепер же я тебе слухатимусь до віку. От взяли вони вдвох дещо було в лисички, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому та й знов жили собі в купці. Півник уже слухався котика, і все у них було добре.